Докотилися. У дитячому садочку «Колобок», що в обласному центрі, полущена фарба, небезпечні перегородки та іржаві ігрові елементи. За офіційною назвою «Колобок» асоціюється із приємним та щасливим дитинством, але реальність кардинально інша. І тут щодня граються діти. Такою ситуацією вкрай занепокоєні батьки. Проте це не єдина проблема, зізнаються присутні. Наступні сюрпризи знаходяться в укритті.
Самими звичайними гуашевими фарбами. Звичайними дитячими кісточками, тому що коли мала бути перевірка з департаменту, Олеся Анатоліївна, враховуючи оцю всю цвіль, вона вирішила прифарбувати це все діло. І наші вихователі після робочий свій час спускалися і самими звичайними гуашами вони фарбували.
І це єдиний привабливий елемент в укритті.
Дивіться, це такі приспособлення. Це не можна кран полагодити. Ну, елементарно, кран лагодиться.
Нічим не краща ситуація всередині закладу, розповідають батьки. Кажуть, за 2 роки карантину в групу не заходили, тому просто не помічали плісняви на стінах. Нині мають фотодокази, які засвідчують наявність грибка. Така знахідка небезпечна для здоров'я малюків. Цю проблему керівництво закладу визнало і вже зроблено певні кроки на шляху вирішення.
Я звернулася до підрядника, який розробив зведений кошторис <clears throat> і дефектний акт. Надали ці всі документи разом з листом офіційним на департамент освіти. Там наразі сума 127 тисяч. І на сьогодні буде питання розглядатися через сесію.
Проте ці кошти ще потрібно отримати, а поки малята продовжують перебувати у цвілих приміщеннях. Щоправда, батькам пропонували розділити дітей у різні групи. І в цій ситуації суцільне непорозуміння.
Ми ні в якому разі не відмовляємося від ремонту, ми відмовляємося від тимчасового поділу до червня, до кінця там травня, до 1 червня. І все. А Олеся Анатольовна це представляє так, що типу вони хотіли в нас ремонт зробити, а ми відмовилися. І от перед представником департаменту це так само представила, хоча ми ні в якому разі, і в тій заяві вона в мене тут і є. Я можу її надати. Ми написали, що ми відмовляємося від тимчасового поділу, але ні в якому разі не відмовляємося від ремонту.
Батьки додають, розділення дітей на різні групи проблему не вирішить, адже інші приміщення не в кращому стані.
В шостій групі грибка немає, в четвертій групі грибка немає і в п'ятій також. Чи може є?
Немає.
Є грибок.
А це батьки шостої групи.
Ну це вже ж на камеру ви знімаєте.
До вас зверталася
Навіщо ви обманюєте?
Ви вже не молода, ви брехати на камеру, совість є.
Звичайно, бачила. У мене є фото підтвердження, яке замивали.
Олеся Анатоліївна, його видно,
Я вам писала про те, що треба забрати першу причину, а не лише замивання.
Від постійних скандалів усі втомилися, тому на сьогодні головна вимога батьків – звільнення директорки. Підстави – злісне невиконання посадових обов'язків та абсолютне небажання співпрацювати із батьками, які піклуються про безпеку та здоров'я малих чад. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
157 учнів, що обрали військову справу, завершили навчання у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Запевняють, жодного дня не пошкодували про обраний шлях.
Сумно розставатися з ліцеєм, тому що багато друзів тут залишається. Ліцей допомагав у багато чому. Якщо вдома були якісь негаразди, можна було приїхати тут з хлопцями розслабитись, хоч це і дисципліна, не так кормлять, як вдома. Але все одно ліцей дає дуже багато знань, тут з нас роблять найкраще.
Всім рекомендую поступати в наш ліцей. Дуже тут люблять ліцеїстів, офіцери дуже класні і дуже багато результатів, що поступають на військові далі, ну, більше можливостей.
Ліцей, він показує всі твої можливості. Все, що ти вмієш, все він, можна сказати, з тебе виплесне. От, і ти багато чому навчаєшся. Навчаєшся дружбі справжньої, справжнім таким дорослим вже справам, відповідальності.
Начальник закладу розповідає, викладацький склад гідно підготував учнів. Всі отримані знання курсантам стануть неодмінно у нагоді.
У них кується вже характер, вони відчувають плече друга, плече товариша. Вони розуміють, що в цій війні перемагає тільки той, хто організований, той, хто впевнений, що рядом з ним є також люди, які не програють.
Більша частина випускників продовжить військовий шлях, деякі вже визначилися із вишами. Війна внесла корективи у навчальний процес ліцеїстів. Учні навіть залишилися без приміщення, де раніше навчалися.
Нам в середині цього року були виділені приміщення бувшого професійно-технічного училища, яке вже не працювало більше 10 років. І, звичайно, нам в тих умовах, умови середина минулого століття, скажімо так.
Обладнати приміщення та облаштуватися на новому місці учням допомогли благодійники. На прохання батьків ліцеїстів про допомогу відгукнулася депутатка обласної ради Уляна Ткаченко. За її підтримки вдалося створити умови для офлайн-уроків та дати можливість ліцеїстам закінчити навчання. Не обійшлося без подарунків і на церемонії вручення атестатів.
Сьогодні випускники обрали цікавий подарунок. Вони відмовились від своїх особистих подарунків на пам'ять і згадку для ліцею. Обрали подарунок, і ми даруємо разом з випускниками дрон для майбутнього використання і навчання ліцеїстів.
Загалом же завдяки підтримці благодійників цьогорічні випускники Кам'янець-Подільського військового ліцею вчилися 3 місяці у очному форматі, тож вже наступний навчальний рік стане більш продуктивним. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Ініціювали втілення проекту в Україні Міністерство освіти та науки разом з ДСНС. У Чемерівцях на відкритті класу безпеки взяли участь не лише учні, а й вчительські колективи. На Хмельниччині це вже 23-я така аудиторія.
В умовах воєнного часу і в умовах ковіду, який попередньо ми боролися, безпека стала питанням номер один для всіх і, звичайно, в закладах освіти. По-перше, тому що треба забезпечити безпекові умови для учасників освітнього процесу. І, по-друге, навчити усіх правильно поводитися в небезпечних ситуаціях, яких зараз нам вистачає.
Аудиторія, де проходитимуть уроки, стилізована, розділена одразу на декілька зон. Забезпечили і наявність усього необхідного матеріалу. Навчатимуть тут усього, що стосується безпеки.
Як здійснити перехід, як поводитись не слід на шляху на тротуарі. Ми працюємо з другом в парі. Знаки вивчимо і сигнали, щоб усе про шлях ми знали. Оком світлофор мигне, привітає він мене.
Як діяти при пожежі, надати першу домедичну допомогу, що робити при виявленні вибухонебезпечного предмету. І це ще не весь перелік занять, які чекають на учнів. Окрім стандартного набору макетів та спецпредметів, подбали тут і про інтерактив. Зокрема, закупили планшети, які будуть слугувати підростаючому поколінню помічниками у навчанні.
Він створений для учнів 13 шкіл громади, які будуть також сюди приїздити, і ми будемо проводити навчання.
За переконаннями самих надзвичайників, кожен такий клас безпеки – це ще один крок до захищеного майбутнього дітей. І надзвичайно важливо те, що у створенні таких спеціалізованих кімнат освітяни беруть безпосередню участь.
Ми виносили деякі питання по розширенню, по наповненню, по моделюванню цих класів. Відповідно, керівники йшли на зустріч, от, і прислухалися до наших порад.
Це далеко не все, що підготували для школярів у Чемеровецькій громаді. Вже зовсім скоро тут запрацює і віртуальний тир. Мета – навчитися володіти різною зброєю, що в сьогоднішній час досить актуально.
Сьогодні в Україні обговорюють підвищення, перерахунок заробітних плат на 2024 рік. І сьогодні мінімальна заробітна плата 6700. Заступник міністра економіки України запропонував підвищити мінімальну заробітну плату до 7651 гривні. На вашу думку, чи вистачить цих коштів?
Ну, безумовно, що ні. Зараз продуктовий кошик настільки дорогий, що то є просто катастрофа. Я, скажімо, викладачем в університеті працюю і не на малій посаді, то мені моєї зарплати прям впритик від зарплати до зарплати. А ще ж як на якийсь потрібно саморозвиток, якийсь тренінг купити, на якісь курси піти, то це про це взагалі мова не стоїть. Ні, я взагалі не знаю, як наші пенсіонери виживають. То є ні, однозначно ні.
Ну, я думаю, хто живе один, то можливо вистачить на місяць. А тако, якщо якась сім'я там і багатодітна з багатьма дітьми, ну то я думаю, що цього дуже мало.
Не дуже.
А чому?
Ну, бо квартплата піднімається. Звісно, ні. Зараз дуже дорого жити. Ну, війна, тому ми це розуміємо. Ну, якщо на 7, це теж непогано.
Наверное, нет.
А яку би хотіли пропозицію почути від...
Нет. По минимальной?
Так.
Тяжко сказати. <laughs> Подымут минимальную, подымутся цены. Не хватит вообще зарплат. <laughs> Таких, какие у нас есть.
Я думаю, ні.
А скільки, на вашу думку, потрібна мінімальна зарплата у 2024 році?
Ну, хоча б 10.
Сьогодні в Україні обговорюють питання підвищення мінімальної заробітної плати і загалом заробітних плат на 2024 рік. І заступник Міністерства економіки України озвучив пропозицію у 7651 гривню. Це мінімальна заробітна плата на 2024. Сьогодні, до слова, це 6700. Як на вашу думку, чи вистачить цих підвищень, чи вистачить цієї зарплати українцям?
Однозначно не вистачить, але щось треба починати. Підвищувати треба однозначно.
Стародавні ікони, унікальна вишивка та найстаріші елементи інтер'єру. З 2011 року у селі Зіньків працює музей історії села. Тут зібрано близько тисячі експонатів. Більшість із них – це особисті речі родини Галини та Валентини Когут. Наприклад, глиняні вироби бабусі гончарки, а рушники і сорочки вишивала матір.
Більша частина експонатів – це є приватна колекція, те, що в нас передавалося з покоління в покоління, тому що з Бернацькою, як я вже говорила, ми є сестри, то спільний спадок, ще щось приносили. Діти долучалися, сусіди долучались. І от одні так з останніх колекцій, на чому ми би хотіли відмітити, це нащадки нашого гончара Якова Бацуци передали два строї і картину.
В музеї зберігаються вироби адамівського майстра Якова Бацуци. Його роботи унікальні, адже мають тонкі стінки. Це свідчить про майстерність митця і дивує відвідувачів, адже у такому вигляді вони зберігались більше сотні років.
Найстаріше, напевне, це є вишиванка у нас, вишита сорочка і глечик Якова Бацуци.
Зіньків дивовижно поєднував культури різних національностей.
Подивитися, як мирно співіснували таких три культури, які проживали в Зіньківці – українці, євреї, поляки. Також їхні речі, деталі притаманні їхньому інтер'єру є представлені у Зінькові. Ну і взагалі музей у нас створений для того, щоб ми пам'ятали свою історію і насамперед орієнтувалися на дітей.
В музеї проводять уроки історії та мистецтва. Зустрічають тут і туристів з Хмельниччини та інших областей України. Зі слів засновниць, заклад створений, аби кожен міг відчути атмосферу стародавнього Зінькова. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Впевнена перемога у заключному матчі чемпіонату. Футбольний клуб «Епіцентр» при своїх вболівальниках обіграв команду із Полтавської області. Матч не мав вже ніякого впливу на становище у турнірній таблиці, однак порадувати вболівальників кам'янчани змогли. Рахунок відкрив Максим Гірний на 23-й хвилині. Подвоїв же перевагу Станіслав Кристін на 58-й, забивши м'яч після сольного проходу з правого флангу атаки. Далі ж гості один м'яч відквитали. Здавалося б, що господарі близькі до того, щоб впустити перемогу, однак на 84-й хвилині Олександр Чепелюк забиває третій м'яч у ворота Кременя та ставить крапку в цьому поєдинку.
Я вдячний хлопцям, що вони сьогодні перемогли, що ми подарували Кам'янець-Подільським вболівальникам першу перемогу якби, з третього разу, але я надію, що це тільки відправна точка для нас. Це саме головне.
В планах тренерського штабу підсилитися декількома досвідченими футболістами, або у наступному сезоні зробити вже крок до підвищення у класі. Нині ж на команду очікує невелика перерва, а потім підготовка до нового сезону. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».